Доброго дня, шановні діти. Я щиро вдячний вам за те, що ви вивчаєте фізику, прагнете здобути нові знання. І ми продовжуємо з вами, діти. І от у мене традиційний автомобіль, яким я люблю користуватися. Ось він у мене перебуває на підручнику, діти. Він не рухається. А чому він не рухається? А чому цей автомобіль не рухається? А що треба зробити для того, щоб цей автомобіль почав рухатися? Ну, дивіться, візьму ось таку ручку і штовхну автомобіль, почав рухатися. Не штовхаю, нічого не роблю, не рухається. Ну, діти, очевидно, тут щось є, якась існує закономірність, якась існує, якийсь існує закон, який дає відповіді на ці запитання, діти. Ну, я хочу вам сказати, що Арістотель говорив, що всі тіла прагнуть спокою. Ну, діти, ми з вами також прагнемо спокою. А навіщо нам та фізика? Нам треба спокій, діти. Тобто, якщо тіло вивести з положення рівноваги, заставити цей автомобіль рухатися, він все одно зупиниться. Він хоче спокою. А чого він хоче спокою? А що, ви хочете сказати, що на оцей автомобіль, який не рухається у мене на долоні, не діють інші сили? Діють, діти. А чого ж він в стані спокою? А які сили діють, діти? Ну, принаймні, діти, сила тяжіння точно діє, ну і відповідно сила реакції долоні моєї руки. І бо я відчуваю, що автомобіль на мене також діє з певною силою. Але ж він не рухається. От, діти, на ці запитання ми сьогодні з вами спробуємо дати відповіді. Тема нашого уроку – перший закон Ньютона. Я пишу отак. Перший, скорочено, закон Ньютона. Відкривайте робочі зошити і записуйте тему нашого сьогоднішнього уроку. Перший закон Ньютона. Ну, а тепер давайте ми з вами подумаємо. От у вас абсолютно однакові ідеальні умови. Нема вітру, світить сонечко, гора. На горі зверху стоять два автомобілі. Ну, наприклад, легковий Рено і вантажний величезний ДАФ.
У Рено без пасажирів, лише з водієм, а ДАФ навантажений повно товару. Тобто ви зрозуміли, до чого я веду. Маса у вантажного автомобіля набагато більша, ніж маса легкового Рено. І от, за однакових умов, в один і той самий час, з однією і тією самою силою, ці автомобілі беруть і з цієї гірки штовхають. І от ви уявляєте, вони їдуть, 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 їдуть і виїжджають на абсолютно гладеньку, без тертя, такого, без опору дорогу. І от вони їдуть, їдуть, їдуть. Як ви думаєте, а який автомобіль зупиниться швидше? Легковий чи вантажний? Чомусь, діти, вантажний автомобіль проїде далі, а його важче чомусь зупинити. Я пам'ятаю, діти, коли я був іще в школі, коли я був десь у п'ятому-шостому класі, і наша річка Рось ще була екологічно чиста, і навесні був величезний льодохід, і от до берега, до берега прибивали величезні товстелезні крижини. Ми з хлопцями, батьки не знали, бо батьки були на роботі, це дуже небезпечно було, але ми, бачите, живий перед вами. Брали палки і крижину від берега намагалися відштовхнути. І от ми вдвох, втрьох, а крижина здоровенна, тобто маса крижини велика. Ми впираємося і починаємо штовхати. Спочатку ледь-ледь, а потім швидше, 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 раз, і попливла крижина. Або бували такі випадки, що ми цю крижину відштовхнули, а вона до протилежного берегу пливе, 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 раз і ще й вилізла на цей берег. Тобто щось не дає змогу зразу зупинитися, а ця крижина, кажуть, по інерції вилазить на протилежний берег. І я вам скажу, чим більша крижина, тим важче її, діти, зіштовхнути з місця. Тобто, чим більша маса в тілі, тим, тим важче йому надати певної швидкості, тим важче його вивести із стану спокою, діти. І от, діти, явище зміни швидкості тіла назвали Галілео Галілей, назвав інерцією, явищем інерції, і вивів такий закон. Ну, сказав, що значить вивів? Сказав. До речі, діти, це параграф дев'ятий у вашому підручнику. От я написав вам, звичайно, опорний конспект. Ось воно тут написано, що Тіло рухається рівномірно і прямолінійно або перебуває в стані спокою, якщо на нього не діють інші тіла, або ця дія компенсується. Тобто, якщо автомобіль лежав на підручнику, стояв верніше і не рухався, дія тіл на цей автомобіль компенсується. Якщо я перед вами стою ось рівненько і проводжу урок, то це не значить, що на мене не діють інші тіла. Діє підлога. А якщо я ще отак візьмуся і зіпруся на стіл, діє сила реакції кришки столу, але ця дія, діти, компенсується, я не підлітаю і не б'юся головою в стелю. Отож, бо, діти, ви зрозуміли, що системи, в яких тіло може зберігати стан спокою або рухатись рівномірно і прямолінійно, ми з вами домовляємося назвати інерціальними. А взагалі, що таке система відліку? А згадайте, я вам говорив раніше, що якщо ми візьмемо систему координат, Х якусь, візьмемо, пам'ятаєте, я вам малював, старт, тобто початок відліку, одиничний відрізок. Отут у нас буде фініш. Отут у нас буде хто? Правильно, діти, черепаха. Я вам її малював, ви ще сміялися і малювали разом зі мною. Тобто це тіло відліку. Обов'язково треба мати. Що? Так, діти, час. Тобто я малював вам секундомір, то це все ми з вами, діти, називали система відліку. Отож, бо, діти, до чого ми з вами дійшли? Ми дійшли до того, що розібрали закон Галілея, який говорить про те, що тіло перебуває в стані спокою або рухається рівномірно прямолінійно, якщо на нього не діють інші тіла, або ця дія компенсується. А тепер діти кажуть іноді, може ви чули, батьки там ваші кажуть, боже, ну ти такий інертний, ну такий ти інертний, ну такий ти інертний, ну ти нічого не хочеш робити, ну ти інертний сидиш, отак руки склав, а ну встань за комп'ютер, а ну піди там щось. А яка різниця між інерцією і інертністю, діти? Ну, до речі, якщо ви подивитеся параграф дев'ятий, в цьому параграфі, на жаль, не, не згадується інертність, інерція, да, мені часто задають питання, от інертний це який? От, а що, інертність і інерція це хіба не те саме? Ну, я вам, діти, написав в опорному конспекті, але я вам скажу, що інертність – це властивість конкретного тіла.
що полягає в тому, як швидко змінюється його швидкість під дією деякої сили. Тобто, якщо ви мали автомобіль Рено і деяку силу, і автомобіль ДАФ, і деяку силу, ну, однакову, відповідно, в тому першому досліді, і ви з цією однаковою силою штовхали ці два автомобіля, то, відповідно, автомобіль Рено, бо в нього маса менше, його легше зіштовхнути з стану спокою, ніж автомобіль ДАФ. Отже, діти, інертність – це властивість тіла. Швидко, як швидко змінити швидкість. А інер-, інерція, діти, це, діти, явище. Інерція – це явище. І у вас тут, діти, сказано, що явище збереження тілом стану спокою або рівномірного і прямолінійного руху. Явище інерції, явище збереження спокою або явище збереження швидкості. А інертність – властивість тіла. Ну, діти, ви, мабуть, пам'ятаєте наш сьомий клас. Мірою інертності, мірою властивості тіла зберігати, значить, змінювати швидкість є маса. Тобто ми з вами ще в сьомому класі говорили, маса – це міра інертності. Тобто інертність – властивість тіла. А інерція – це явище. І от, діти, ми безпосередньо дійшли до того, що вводимо і говоримо перший закон Ньютона. Ну, у вас тут дуже гарно, красиво це все сказано про перший закон Ньютона. От, в сучасній фізиці. У мене є книжка ще тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Там дуже цікаво сказаний закон інер, закон Ньютона, але він, діти, не змінився. Тільки буква ять там така от ще пишеться. А перший закон Ньютона говорить таке. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло може перебувати в стані спокою або рухатись рівномірно і прямолінійно, якщо на нього не діють сили, або дія цих сил компенсується, діти. Оце перший закон Ньютона. А тепер поговоримо про системи відліку. Що таке інерціальні системи відліку? Що таке взагалі, взагалі система відліку? Я вам сказав система відліку. А тепер уявимо собі, сидимо ми в потязі, зайшли в потяг, потяг рухається, Корсунь, Львів, вийшли ви в коридор, і вам стало сумно, вам не весело, і ви почали Стрибати у вагоні. Діти, то що, виходить, якщо вагон рухається разом з потягом в напрямку Львова, то якщо я підстрибую, то вагон же ж під мене виїжджає, діти. Згадайте кінофільми, коли хтось когось переслідує у вестернах і біжить по даху вагонів і перестрибує з вагона на вагон. А чого ж вони можуть це робити? А чого, що вагон, підлога не вилітає з-під вас? Діти, до речі, будете їхати в потязі, спробуйте зробити цей досвід, коли потяг рухається, підстрибнути. Ви побачите, це фізика, це дуже цікаво, діти. Ви побачите цікавий експеримент проведете. Так от, діти, дивіться, ну ще Галілео Галілей говорив, діти, що в усіх інерціальних системах відліку перебіг механічних явищ і процесів відбувається однаково за однакових умов. Що це значить? Якщо я в потязі Київ-Львів або Корсунь-Львів в один той самий час із моїм товаришем, який перебуває у цьому кабінеті фізики, відкриваємо підручник фізики. Одночасно так. Він тут відкрив. І в цю саму мить я в потязі відкрив підручник з фізики. Діти, то саме цікаве, що згідно закону, згідно принципу відносності Галілея, це все відбулося одночасно за однакових умов. Тобто виходить, що всі події на землі, ну, за однакових умов, звичайно, за певних умов, відбуваються одночасно. І якщо я зараз вам веду урок і записую його, то в цю саму мить ваша матуся варить вам обід і чекає з школи. І от вона кришить картопельку. Я, ви мене слухаєте в школі, вона кришить картоплю. Це все відбувається одночасно. Діти, дуже цікава відносність Галілея. А ми скажете стоп. А коли я, наприклад, зараз вам проводжу урок, а хтось чекає свою кохану дівчину отам, десь в центрі, під ялинкою, стоїть і на годинник дивиться, матір Божа, а час іде, йде, а її нема й нема. А в нас урок пролітає за шість секунд. Або коли ви гуляєте в комп'ютерну гру. Тобто п'ятнадцять хвилин для вас, граючи в комп'ютерну гру, і п'ятнадцять хвилин чекання коханої дівчини під ялинкою в центрі міста вам здаються там невичерпно довгими, а за екраном монітора мить. Що, час там прискорюється, там сповільнюється? Ні, діти, все відбувається у інерціальних системах відліку. За однакових умов, діти, відбувається одночасно. Це просто психологічний психологія і сприйняття цього часу. Отож, бо, діти, ми з вами сьогодні на уроці поговорили про дуже багато цікавих речей. Я вам всі записав, звичайно, але я повторю, що закон Галілео Галілея говорить про що, діти? Закон говорить інерції про те, що рух тіла, що тіло може перебувати в стані спокою або рухатися рівномірно прямолінійно, якщо на нього не діють інші тіла, або ця дія компенсують. А перший закон Ньютона що говорить? Що тіла, діти, можуть перебувати в стані спокою або рухатися рівномірно прямолінійно, якщо на них не діє сила або дія цих сил компенсується. Тепер принцип відносності Галілея говорить про те, що всі події в інерціальних системах відліку відбуваються одночасно. А які це інерціальні системи відліку? А це системи відліку, відносно яких тіло може перебувати в стані спокою або рухатись рівномірно прямолінійно. Ось система відліку. Моя рука — автомобіль, автомобіль перебуває в стані спокою. Це інерціальна система відліку. Я перед вами інерціальна система відліку. Саме цікаве, що коли я перед вами стою і склав руки отак ось і дивлюся в екран нашої камери, я не рухаюсь. Дія сил скомпенсувалася, перший закон Ньютона. Діти, але якщо я подивився б на себе із космосу на далекій орбіті, наприклад, я побачив би, що разом із планетою, річками, морями, озерами ми рухаємося відносно Сонця. А Сонце разом з планетами рухається відносно центра нашої галактики. Так що це, діти, дуже і дуже цікаво. І це дуже, діти, дає змогу нам розвинути наш кругозір. Тому що не так все просто в цьому житті. Не просто ми сидимо за партою, тому що ми спокійно сидимо. Ні, діти. Ми сидимо, тому що всі сили, які діють на нас, вони скомпенсовані і дають нам змогу перебувати у стані, наприклад, спокою, заснувши на уроці фізики. Діти, ваше завдання, будь ласка, параграф дев'ятий, опорний конспект переписати в зошит. Ну і, відповідно, якщо вам щось не зрозуміло з того, що я розповідав, от я вже наголошував параграф дев'ятий, ось Галілео Галілей, він не досить великий, я вас прошу ознайомитися з цим параграфом дев'ятим. Дякую вам всім за урок, любіть фізику, думайте про себе, про своє здоров'я, про своїх батьків, миру всім і до зустрічі, до побачення, діти.